Першочергово. <laughs> Я думаю, що треба мати джигер, напевно. Це прям першочергова історія. Вони є різні, вони є з різними мірками. Е, наприклад, цей це є базис, у ньому п'ятдесят і двадцять п'ять. Зазвичай це позначають на зовнішній стороні. І всередині є там одна помітка з цієї сторони і з цієї. Тут це тридцять п'ять мілілітрів, тут п'ятнадцять. Вони є різні, вони є з помітками, де в крок в десять мілілітрів, п'ять мілілітрів, є дев'яносто на тридцять, є п'ятдесят на двадцять п'ять, є сорок двадцять, є тридцять п'ятнадцять. Їх є дуже велика кількість, є сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят, тобто це залежить. В загальному для дому найкраще взяти собі, ну, такого плану п'ятдесят двадцять п'ять.
Добре, у мене питання. В тебе от такі ти приніс ці два джигера, і вони обо-, об-, обидва з мілілітрами і всередині мілілітри. Але я бачила джигери, де немає ніяких мілілітрів. Там написана країна Оз.
А, унція. Е,
Що це таке? Чого воно досі існує в Україні?
одна унції, вони більше використовуються, здається, в Америці, ніж в нас. І там ми бачимо, що там одна унція – це тридцять мілілітрів, нуль п'ять унції – це там п'ятнадцять мілілітрів. Ми розуміємо, скільки додавати. Але в загальному краще брати собі в мілілітрах, бо це ближче для нас.